Шахраї продовжують вводити в оману довірливих громадян і попри численні застереження від поліції, чимало необачливих мешканців потрапляють на гачок зловмисників, втрачаючи заощадження. На сьогоднішній день у шахраїв існує багато різних схем, під виглядом яких вони намагаються привласнити собі якомога більше чужих грошей. Довірливі громадяни надають невідомим особам персональні та банківські дані, а також без вагань перераховують свої заощадження. Інколи мова йде про десятки тисяч гривень. Так нещодавно поліцейські Краматорська викрили банківського шахрая, який ошукав людей по всій Україні.
Поліцейськими та слідчими було викрито місцевого громадянина, який під приводом оновлення даних та, скажімо так, збереження коштів громадян пропонував їм захистити свої заощадження і таким чином виманював у людей гроші. За попередніми даними було встановлено п'ять таких фактів, тобто п'ять осіб він ошукав. За даними слідства, сума збитків попередньо становить сто сорок шість тисяч гривень. Це ті кошти, які він виманив у людей. Зараз триває досудове розслідування.
Фігуранту оголошено підозру в скоєнні злочину, передбаченого частиною другою статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Аферисту загрожує покарання, штраф або позбавлення волі на строк до трьох років. На жаль, такі випадки шахрайства зовсім не поодинокі. Їх також фіксують на території Покровська.
Було відкрито тридцять вісім кримінальних проваджень по фактам шахрайських дій. сімнадцять з цих кримінальних проваджень особам вже оголошено про підозру, а по іншим фактам ще триває досудове розслідування.
Війна аніскільки не заважає шахраям виманювати гроші у довірливих українців та вигадувати для цього нові схеми. Навпаки, воєнні часи дозволили їм урізноманітнити свої махінації. Тож співробітники поліції закликають людей бути пильними та уважними, аби не потрапити на гачок злодіїв.